Добрий день! Сьогодні ми будемо розв'язувати номер двадцять два першої сесії двадцять двадцять п'ять. Номер звучить так. Е, знайти кількість е, тих А, які належать е, до проміжка від мінус одинадцяти до одинадцяти включаючи, і при ньому рівняння має два різних корені. Значить, ми спочатку розбираємо, яке х може бути, так як він під логарифмом, то х більше нуля. Це під радикалом більше рівне нуля. Розв'язуємо. Значить, у нас виходить, що х більше рівне, ніж а мінус чотири поділити на два. Тепер е, прирівнюємо ось це до нуля. У нас виходить, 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 що х дорівнює чотирьом. Підставляємо сюди, прирівнюємо ось це до нуля і виходить, що у нас, е, так, х дорівнює чотирьом, і у нас виходить, що а в такому випадку не дорівнює дванадцяти. А не дорівнює дванадцяти. Але а у нас і так не дорівнювало дванадцяти, тому що у нас проміжок від мінус одинадцяти до одинадцяти. А мінус чотири поділити на два більше нуля. Ми розв'язуємо, це легко розв'язується, і знаходимо, що а більше чотирьох. У нас проміжок від мінус одинадцяти до одинадцяти. Більше ніж чотири це у нас п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Таких сім. Наша відповідь сім. Дякую за увагу. До побачення.